Осінь за вікном гуляє, зранку всіх дітей вітає, сонце фарбами малює, гарний настрій нам дарує. Дітки, а ми з вами отримали запрошення. І знаєте від кого? Від лісової феї. Вона чекає нас до себе у гості. А як знайти до неї дорогу, давайте запитаємо у білочки. Доброго дня, білочка. Підкажи, будь ласка, як знайти дорогу до лісової феї? Малята, а білочка просить відповісти на декілька запитань. Куди ми з вами потрапили? Так, у ліс. А що таке ліс? Так, це місце, де ростуть багато дерев. А які дерева ростуть у лісі? Різні, так. А які ви тут бачите? Так, берези. А як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Вірно, березняк. А ліс, у якому ростуть лише ялини? Як він, дітки, називається? Так, ялинник. Дітки, а якщо у лісі ростуть самі дуби, то як він називається? А він називається діброва. Ой, а хто це нас зустрічає? Так, ведмедик. Дітки, а ведмедик не може визначитися, хто він, тварина чи пташка. Допоможемо йому? А давайте складемо описову розповідь про нього, порівнюючи з птахами. Тож подивіться уважно і назвіть ті ознаки, які відрізняють тварину від птаха. У тварини чотири лапи, два вуха. Так, у птаха дві лапи і два крила, а замість носа дзьоб. Тож ведмедик тварина, бо в нього немає ні крил, ні дзьоба. А це хто нам зустрівся? Так, лисеня. А лисеня хитре, воно свою домівку знає. Як називається його домівка?
Так, нора. А всіх звірят та пташок заплутала, і вони не можуть знайти своє житло. То й просять нас про допомогу. Хто де живе? Необхідно знайти та правильно назвати їх житло. Рибка де живе? Так, в акваріумі. А білочка малята де живе? Вірно, у дуплі, на дереві. А де живе ведмідь? А ведмідь живе у барлозі, вірно. А мишка? Мишка у нірці, так. А де шпак? Де він живе? Так, він живе у шпаківні. А жабка де живе? У пруді жабка живе, вірно. А де живе пташка? А пташка живе у гнізді. Добре, дітки. Ой, дивіться, ось ми й добралися до лісової феї. Яка ж вона красива! Дітки, а фея хоче з вами пограти. Вона перетворить вас на будь-яку тваринку, комашку чи пташку, яка живе у лісі. А вам необхідно показати, як вона рухається та як подає голос. Ось змія, наприклад, як сичить. С, с, с. А ворона як робить? Кар, кар, кар. А зозуля? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. А вовчик як робить? Р, у. А лисичка? Ану, походіть, як лисичка. А жабка як робить? Ква, ква. А їжачок? Ось так він робить, фирчить. Дітки, а чи сподобалась вам подорож до лісової феї? А що саме вам сподобалося? До зустрічі, мої любі малята!